Затримали водія КамАЗу, який у Мукачеві смертельно збив чоловіка і утік. 5 вересня близько 9 ранку на лінію 102 надійшло повідомлення від жителя Мукачева про те, що на вулиці Михайла Данканича лежить чоловік без ознак життя. За цією адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група, встановили, що чоловік, ймовірно, помер від травм, отриманих внаслідок ДТП.
Впродовж кількох годин водія вантажівки встановили та розшукали. Ним виявився мешканець села Ключарки Мукачівського району. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вантажний автомобіль вилучили на штрафмайданчик поліції. А за вказаним фактом слідчі Головного управління Національної поліції Закарпатської області відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. Найближчим часом затриманому буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Також у справі буде призначено ряд експертиз для встановлення всіх об'єктивних обставин аварії. Досудове розслідування у справі триває.